Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 8 серпня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось починає дозрівати дуже врожайний та крупноплідний сорт середнього терміну достигання американської селекції під назвою Бербанк Гігант. Це дуже врожайний і крупноплідний сорт. Оце дереву третій рік, зараз відійду, покажу. Ось. І ось так воно загрузилось врожаєм. Я його нормував, але бачу, що маловато. Якщо нормувати гарно цей сорт, плоди можуть досягати приблизно 200-250 грамів. Якщо, як у мене ось перегруз трохи, <laughs> то, ну, я думаю, грамів 100-100 з чимось буде. Ну, зірву, обов'язково з вами побачимо, яка вага. Оце його треба зараз знімати і класти на дозарювання. Зараз з дерева він ще зеленкуватий, цей сорт. Він смаку не має. А коли він полеже десь в темних приміщеннях 3, 5, 6 днів, він стане дуже смачний. Оце, хто хоче собі врожайний сорт, можете звернути на нього увагу. Плоди крупні. Зараз покажу у руці. О, ось отакі. Ну, це грамів по 100-100%. Ось є, напевно, і більше. Такі прям. Ні, сорт потребує уваги по-любому. По обробках що скажу? По-любому треба захищати від шкідників. Так само захищати від хвороб. Бо якщо не обробляти, то в принципі врожай буде не дуже. Потрібно по-любому цей сорт захищати. Та й не тільки цей. Усі сорти сливок треба обробляти. Ось отак. Сорт вартий уваги. Зараз обірву, покладу на дозарювання і з вами промірюємо цукор десь днів через 5 і скуштуємо, продегустуємо. А так, сорт бачу, коли грузиться слаборослий, оце на підщепі дика алича, прирісту практично немає. Якщо його трохи розгрузити, то в принципі буде, ну, я думаю, середньорослий. Зараз такий зовсім прирісту нема, десь сантиметрів по 15-20. Так що, якщо хочете виростити велике дерево, вам треба зразу спочатку 4 роки виростити крону, а потім давати врожай. Бо якщо зразу будете грузити, воно стане і буде стояти, більше рости не буде, бо буде постійно за таким сильним врожаєм. Ну, якось так.
Так, оце хотів трохи сказати ще про морозостійкість цього сорту. Вирощую цей сорт не один рік, вже років 6 в мене як плодоносить. Що хочу сказати. Була один раз у нас холодна зима, було мінус 28, то брунька досить гарно підмерзла. Врожаю не було, але цей сорт гарно відновлюється. До осені повідростало купа нового прирісту, і в слідуючому році я отримав гарний врожай. Що стосується по весняних приморозках, то в принципі цей сорт більш-менш адекватно реагує на весняні приморозки. Скільки приморозків не було, то врожай більш-менш був нормальний. Ну і все. Що ще? Ну, обробки по-любому. 4 обробки від грибкових та шкідників по-любому треба зробити, щоб отримати такий гарний врожай. Сьогодні у нас 12 серпня. Давайте побачимо, яка вага у сливок. Так, що таке при загрузці на молодому дереві. Так, 145 грамів. Непогано. 150, 148. Непогано. Вага, бачите, доволі класна. Це є дуже крупноплідний сорт. Якщо, наприклад, дерево увійде в повне плодоношення, та ще й зробити нормування плодів, то можна отримати плоди 200+ і 250+. Непогано. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так, треба вибрати більш вистигший плод. Можливо, ще йому треба трохи. Так, у нього, коли він повністю стиглий, м'якуш повністю червона. Трохи не долежав, треба ще йому трохи дозаритись по-любому. А можливо, я трохи ранувато зняв, чорт його зна. Ну, вже продегустуємо зараз. Ага, ось. Так, ну ось така м'якуш. Але вона повинна бути повністю червона, коли він повністю стиглий. Якщо зеленкуватий зовсім, буде м'якуш така жовтуватого кольору. Так, давайте проміряємо, що в нас по цукру. Сок прозорий. Слива соковита, бачите, ось натискаю, тече з неї все. Так, дивимось.
Показує 10 вміст цукру. Так, ну, воно правда. Цей сорт не є дуже солодкий. Він іде збалансованого смаку. Зараз продегустуємо, скажемо. Соку капець. Ось показує рефрактометр, що 10, але, ну, смак солодкий, є невеличка кислинка. Но я не можу сказати, що у нього зовсім нема цукру. Бо по прибору таке враження, що його зовсім нема. <laughs> А ну давайте оцей плодик продегустуємо. Ой, продегустуємо, поглянемо по цукру. Це другий. А ну, тут буде більше чи ні? Ну, тут 12. Ага. Той зеленкуватий. Оцей, мабуть, чи оцей якийсь. Оцей, ну, цукор є. Присмак у нього сливовий, трохи аличевий, дуже приємний. Не скажу, що це еталонний смак. Він добрий, але є сорти, наприклад, Формоза, дуже смачний. Там диня, банан, слива, там персик, там дуже багато намішаного. Потім ще є дуже смачний сорт Точісан. Там слива, абрикос, ще якісь тони. Ну, більше віддає абрикосом. Дуже класний, смачний. Це абрикоса зі сливою, смак неперевершений. Потім є от такий сорт, дуже смачний, мені подобається ще Black Splendor. Там груша, дюшес, там барбарис, там сливки, там теж намішано такого, що капець. Наприклад, Плуот, Flower Queen, там зовсім смак квітковий якийсь, ні на що не схожий, просто пушка-ракета. Тобто у всіх він відрізняється дуже сильно, але вони всі, якщо не зрівнювати їх один з одним, смачні. Оцей, наприклад, є збалансований, солодкий смак з кислинкою, приємний, сливово-аличевий. Ось отак. Наприклад, сорт мені дуже-дуже подобається, саме більше, напевно, із всіх оцих сливових гібридів, диплоїдних сливок, плотів. Це, наприклад, сорт гібрид персик-слива. Це, правда, умовна назва, тому що я так вважаю, що коли завезли цей сорт в Україну десь за кордону, це якийсь плод. Просто загубили назву і треба щось було якось його назвати, бо сорт дуже класний. Листя у нього схожі на персикові, а плоди на сливові. От його і назвали гібрид персик-слива. Хоча це якийсь плод, назви, правда, я не знаю. Отой сорт по смаку це перший. Там зовсім така, так кусаєш і вспишка у роті зразу, ти не можеш зрозуміти, що це таке. Ну, смак дуже класний. Там намішано такого, що капець. Це тільки треба пробувати.
Ну, по смакам це таке, кому що подобається. Наприклад, цей сорт мені, ну, нормальний, але є набагато смачніші. Просто кажу, от тут як воно є. А хто пробує, бува, приходять до мене оцей сорт, кажуть, блін, я такий хочу, розмір класний, вигляд класний, смак теж мені дуже подобається. Кажу, ви не куштували сортів там, де просто смак бомба. Ні, ні, не хочу, от мені оцей давайте і все. Ну, у кожного різні смаки. Так що по смакам спорить важко. У кого росте цей сорт, як він у себе у вас плодоносить, можете відписатись, які враження у вас по цьому сорту, теж можете відписатись. Це не для мене, а для садівників, які дивляться, шукають, які сорти посадити, дивляться відео і читають коментарі, відгуки не тільки мої, а ще й садівників. Ну, в принципі, ось така характеристика, таке відео. Всім дякую, дякую за просмотр, за перегляд, точніше. Всім гарного дня, до побачення.